Фліс мікс першого сорту вісім кілограмів за ціною тисяча вісімсот гривень. Цілий мішечок. До речі, якщо ви замовляєте три таких мішечка, ціна за один буде тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Дивіться, ось така жіноча моделька Мамут. Вона, до речі, йде більш легша, розмір ікс ель. Ось така з замочком повністю донизу. Далі чоловіча моделька Infinity, розмір М.
Зараз, бо можеш.
Ось такого плану. Далі йде шоколадна моделька. Теж іде замочок повністю донизу і розмір тридцять вісім. Далі з капюшончиком чоловіча ось така моделька.
Зроби лице серйозно.
Так, це буде розмір. Зараз я вам озвучу, розмір теж буде тридцять восьмий.
Що?
Далі така моделька. Елічка чоловіча.
Та ще ні.
Наступна такого плану в розмірі два ікс ель середньої щільності. Замочок повністю донизу. Далі така моделька. Теж тут іде замочок повністю донизу, жіноча, розмір М. Далі Ч М П, розмір Елічка. Така моделька. Наступна, знову ж таки, чоловіча, розмір ікс ель. Ось така.
Зроби замовлення зараз, бо можеш не встигнути.
Наступна іде тепленька, розмір сорок шість.
Руки на пазуху зразу туди.
Далі така салатова чоловіча, більший розмір.
Зроби замовлення зараз, бо можеш не встигнути.
Наступна тридцять восьмий. Дуже приємний колір.
Ні, руки в ту сторону.
Замочок повністю донизу.
Тако знизу в ту сторону будеш руки.
Далі така моделька.
Не включай.
Далі блакитна синенька, розмір не пише, але теж, мені здається, буде орієнтовно ем ель. Далі безрукавочка. Це буде розмір елічка. Така. Далі такого плану, і це буде розмір Елька.
Зараз, бо можеш не встигнути.
Ось така, п'ятдесят другий.
Зроби замовлення зараз, бо можеш не встигнути.
Наступна розмір М-ка чоловіча. Далі чорненька два ікс ель, і це штраус. Ось така. Далі Infinity розмір М чоловіча. Далі М розмір. Така груба, теплесенька. Замочок теж повністю донизу. І остання моделька іде розмір Елічка. Ось така дуже-дуже теплесенька. І все, я вам показала повністю цілий лотик, вісім кілограмчиків, тисяча вісімсот гривень за цілий мішечок. При замовленні трьох лотів ціна за один тисяча шістсот п'ятдесят.